Нарешті і українці мають змогу купувати найпотужнішу версію електричного Mustang Mach-E у виконанні G T. Привіт, мене звати Сергій Волощенко. Ви дивитесь канал Big Test. І подивимось, чи зможемо ми сьогодні розігнати чотириста вісімдесят сім електричних конячок до сотні швидше, аніж декларує виробник. Насправді зараз не тільки джі ті-шка з'явилася, з'явилися версії у виконанні Extended Range. А це машини з батареями на дев'яносто вісім кіловат годин, тому що, нагадаю, раніше Mach-E був доступний в Україні тільки у виконанні Standard Range, тобто з батареєю на сімдесят п'ять кіловат годин і моторами загальною потужністю на двісті шістдесят дев'ять кінських сил. Тепер додалося ще три версії: задньоприводна на двісті дев'яносто чотири конячки, повноприводна на триста п'ятдесят одну конячку і наш скажений джі ті на чотириста вісімдесят сім конячок, усі з батареями на дев'яносто вісім кіловат годин. Це без жодного сумніву найшвидший Ford з тих, які будь-коли продавалися в Україні. Він входить до елітного клубу автомобілів, які розганяються до сотні швидше, ніж за чотири з половиною секунди. І якщо зайти в додаток AutoRia і в розділі «Нові авто» задати пошук Ford Mustang Mach-E, то застосунок знаходить одинадцять пропозицій на електромобіль від офіційних дилерів Ford в Україні. Насправді не треба бути експертом, аби відрізнити джі ті-шку від звичайного Mach-E. Відмінності видно навіть з п'ятдесяти метрів. В першу чергу завдяки ось цій решітці радіатора. У звичайних Mach-E вона йде в колір кузова. У джі ті-шки вона ось така чорна. Ну і звичайно, масивніші, розвинутіші бампери з ось такими отворами для відводу повітря і з масивною ось такою аеродинамічною накладкою губою в нижній частині, яка також одразу впадає в очі. При цьому у джі ті зменшився кліренс на сімнадцять міліметрів і тепер він становить тринадцять сантиметрів. Не найбільша цифра, але не забувайте, що це дуже швидка машина і в першу чергу працювали над аеродинамікою. Чим нижче посаджений, тим краща оптичність. Ну і з моєї точки зору, звичайному Mach-E не вистачало більших колісних дисків, тому що на дев'ятнадцятих він виглядав трошки так іграшково, а от двадцятидюймові колеса виглядають вже значно краще. І якщо звичайний Mach-E має вибір з-поміж восьми різних кольорів, то для джі ті-шки збереглося тільки чотири відтінки. На щастя, зберігся і ось цей мій улюблений, який називається Grabber Blue. Але дивно, що при цьому відпали найбільш виразні кольори – червоний, помаранчевий і чорний.
У Мустанга багажник має двері з електроприводом, які відкриваються помахом ноги під бампером, і входить в нього чотириста два літри. Якщо скласти спинки другого ряду, то тисяча чотириста двадцять літрів. Але насправді цифра не найбільша. Проте, якщо вам не вистачає місця в тому багажнику, ви можете скористатися ще одним. У Мустанга є ще додатковий відсік на вісімдесят один літр. Прикольно, що в цьому пластиковому ковші є дренаж, через який витікає вода, якщо ви поставили сюди брудні чи мокрі речі. І типово американський прикол в тому, що тут така величезна кнопка для того, щоб відкрити багажник зсередини, якщо ви раптом закрили там когось. Ну, зважаючи на розмір, я думаю, що мова може йти хіба що про дитину. От я гарантую, ви коли сядете в Mustang Mach-E джі ті, то перше, що вас вразить, звичайно, після ось цього величезного екрану мультимедійки на п'ятнадцять і п'ять дюймів, це ось ці крісла. Це крісла Ford Performance, вони є тільки в джі ті-шки, орієнтовані більш на такий спортивний стиль їзди, і в них дуже прикольно виглядає ось ця підтримка для плечей. Подивіться, яка вона широка, заходить аж сюди, розраховано реально на широкоплечих водіїв, навіть для мене так доволі вільно, але вона, як на мене, все-таки більше номінальна, ну, щоб вразити. Бо основну роботу в поворотах все-таки виконують ось ці валики бокової підтримки на самих кріслах, і вони якраз о. Але давайте повернемося до мультимедійки. п'ятнадцять і п'ять дюймів. Це реально багато. Це як екран комп'ютера, просто повернутий вертикально. В ньому є ось такий цікавий джок, який в залежності від додатку виконує різні функції. Коли музика увімкнена, то це регулювання гучності, можна так само гратися з кліматом і з, і з різними речами. Цей екран витіснив величезну кількість кнопок і фактично фізичною кнопкою залишився тільки круглий джок. Ти коли вмикаєш задній хід, то несподівано не весь екран займає картинка, тільки половинку, тому що зверху у нас тоді система огляду на триста шістдесят градусів, а знизу картинка з самої камери. Так, хотілося б, щоб цей екран був сильніше розвернутий до водія, але в такому положенні до нього має легкий доступ і пасажир. З іншого боку, добре, що він не повернутий до водія, тому що вночі він доволі яскраво світить. Перед водієм значно маленький, ну мікроскопічний на фоні п'ятнадцятидюймового екрану монітор на десять і два дюйма. Хоча хотілося би згадати аудіосистему Bang енд Olufsen на десять динаміків і фактично на все торпедо, на всю ширину салона розтягнуто таку велику колонку, яка називається Soundbar, і вона по звучанню, ну, суттєво відрізняється від традиційних аудіосистем. Мобільний можна заряджати на полі бездротової зарядки потужністю п'ятнадцять ват. Просунутий круїз-контроль Ford Copilot триста шістдесят має функцію зупинки та старту. А в режимі Untamed з'являється звук ніби у мотора ві вісім. Хоча, як на мене, можна було би зробити його і гучнішим.
Ну і наостанок задній ряд. Це вже точно не про Mustang, це вже швидше про Explorer. Ну місця, мені здається, навіть більше, ніж у Ford Kuga. Реально просторо, перед тобою відкривається величезний панорамний дах, який є у більшості дорогих комплектацій Mach-E в Україні. Ну що, практично сімейна машина. Хотів також нагадати, що у Mustang цікаво відкриваються двері. Не тільки ззовні ти натискаєш кнопочку і лач, в тебе зсередини також є такий важіль, який ти смикаєш ось тут всередині і відчиняєш двері. Я давно хотів проїхатися на електричному джі ті, як і у звичайного Mach-E, в нього є кілька режимів їзди. Тут вони називаються Whisper, тобто шепіт, є Active, ну зрозуміло, і є Untamed, тобто неприручений. Я був впевнений, що в специфікації для України немає налаштування, яке називається Untamed Plus. Це налаштування спеціально для гоночного треку. В ньому він швидше прискорюється, різкіше реагує, але виявляється, що він є. І коли я міряв розгін до сотні, то в першу чергу, звичайно, на майже повністю зарядженій батареї мені вдалося увімкнути режим Untamed Plus. Але я скажу, що в ньому він показав доволі такі середненькі результати. Більше п'яти секунд. Потім я перейшов в звичайний Untamed без плюса, і там він показав заявлені виробником цифри. чотири з половиною секунди фактично з першої спроби. У-у. Ха-ха-ха. Завод декларує чотири цілих чотири десятих. чотири цілих чотири десятих – це швидше, ніж ви встигнете вимовити Ford Mustang Mach-E джі ті. Тобто це дуже швидко, особливо для машини, яка важить дві цілих три десятих тонни, це приблизно на центнер більше, ніж звичайний повноприводний Mach-E, і чотири і чотири секунди до сотні. Це швидше, ніж бензиновий Mustang ві вісім, це швидше, ніж бі ем дабл ю ай ікс, Mercedes і к'ю сі, навіть Bentley Bentayga, яка розганяється повільніше. А правда швидше, ну тому що я скину. <laughs> Щоб зрозуміти реальну динаміку джі ті-шки, треба порівняти її з розгоном Mercedes джі шістдесят три а ем джі, тих самих чотири і чотири секунди до сотні. Ну, зрозуміло, що він повинен швидко розганятися за такі-то гроші, значно швидше, ніж найпростіша задньоприводна версія на сімдесят п'ять кіловат годин, яка доступніша майже на вісімсот тисяч гривень, тобто майже на цілий новий кросовер Ford Kuga.
Але чотириста вісімдесят сім кінських сил не так яскраво виражають характер Мустанга, як обертальний момент – вісімсот тридцять ньютон-метрів. Цієї величини вистачило би для того, аби завернути в такі собі косички приводні вали. Цікаво, що максимум тяги тут розвивається через пів секунди після натискання на педаль газу. І виробник каже, що максимальна швидкість у цієї машини обмежена на позначці двісті кілометрів на годину. В повороті Мустанг сприймається не якимось важковаговиком, а більше арабським скакуном, точним і легким. Хоча відчувається американське коріння, суто європейські форди повертають ще цікавіше. На нерівних дорогах навіть з підвіскою MagneRide джі ті сприймається жорсткуватим. Добре, що хоча б ходова не пробивається. Знаєте, я відверто боявся, що джі ті – це іще один американський снаряд для швидкої, але прямолінійної їзди. На щастя, все не так. На щастя, джі ті-шка вміє і любить повертати. Так, за рахунок адаптивної підвіски MagneRide він майже повністю нівелює крени у віражах, так трошки жорсткувато перекочується через нерівності, але при цьому він дуже цупко тримається за повороти. Більше того, він навіть може на слизькому добряче метнути кормою, і треба бути готовим до цього. Ну, як справжній мустанг. В нього навіть є примусова кнопка вимикання системи курсової стабілізації. Тобто мустанг готовий, якщо ви готові, динамічно і весело сковзатися у віражах. Аби спробувати, як дрифтує джі ті, ми завітали в гості до Сергія Дишканта, тренера з дрифту, у якого якраз один з учнів тренується на класичному мустангу. Але і електричний не осоромив породу і показав, що теж вміє крутити донати і пускати дим. І ще я хотів би похвалити гальма джі ті. Тут встановлено чотирипоршневі гальмівні супорти від Brembo. Їх добряче видно через легкосплавні диски. Ти віриш, що це Brembo, тому що зупиняється, наче вкопаний, дуже ефективно уповільнюється, ніяких претензій взагалі. Ну і зрозуміло, що джі ті дуже тихий автомобіль, це стосується всіх електромобілів, тільки, наприклад, в Теслі там не вистачає звукоізоляції, там ти чуєш багато речей, яких не повинен чути. Тут цього немає, заізольовано традиційно непогано для Форда, навіть на високій швидкості ти особливо не чуєш аеродинамічних шумів. Знаєте, я подивився витрату електроенергії в слабших версій у джі ті, різниця не принципова. Тобто задньоприводні машини здатні вкладатися в шістнадцять сімнадцять кіловат на сто кілометрів, а джі ті-шка спалює приблизно двадцять. Але коли ти починаєш перераховувати батарею в кілометри, то ти бачиш, що повного заряду, наприклад, у джі ті-шки в ідеалі вистачає на п'ятсот кілометрів, в реаліях це значно менше. Але якщо порівняти, наприклад, з задньоприводною модифікацією з батареєю на дев'яносто вісім кіловат годин, то там далекобійність значно краща, тому що та машина здатна на повному заряді проїхати шістсот десять кілометрів. Знову ж таки, в теорії.
Але що таке двадцять кіловат годин на сотню для спорткара? двадцять кіловат – це навіть якщо порахувати по п'ять гривень, то це сто гривень, тобто еквівалент двом літрам бензину.
Ну і наостанок я хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia.
Від потужної зарядки на сто п'ятдесят кіловат джі ті здатен зарядити батарею до вісімдесяти відсотків усього за сорок п'ять хвилин. Простіші виконання Mach-E витрачають на це тридцять вісім хвилин. А від домашньої розетки потужному мустангу треба заряджатися майже десять годин. Тому питання запасу ходу таке гостре, бо, враховуючи перебої з електропостачанням, витрачаєш багато часу на зарядку. І навіть сотий бензин я жалію не так, як кожен кіловат зарядки.
Мушу визнати, електричний «Мустанг» красунчик. І я зараз не про зовнішність, хоча наживо. Особливо в цьому яскравому блакитному кольорі і в стайлінгу джі ті його зовнішність чіпляє. Я зараз більше про характер, про скажену динаміку, бо на сьогоднішній день в європейській лінійці Форда немає машини швидшої за джі ті. А як дрифтує, просто клас. Я би радив цю машину для тих, хто шукає швидкий електромобіль не як у всіх. Щоправда, і не для всіх, тому що наш топовий джі ті, якщо прорахувати його вартість в долари, то виходить приблизно сімдесят п'ять тисяч зелених папірців. Хоча, звичайно, прайс на Mach-E розпочинається значно нижчої позначки два мільйони двісті шістдесят сім тисяч гривень. Це приблизно стільки ж, скільки за слабший Hyundai Ioniq п'ять чи Kia і ві шість. Тільки тут значно більше харизми і, як кажуть американці, heritage.